Які є питання?
А чого ви насильно грузите людину?
Ми не насильно грузимо, вони не, пер- не показують документи.
Як не насильно? Ну ви так ви все одно не маєте права так робити.
Маємо право. Перевірити документи маємо право.
Не маєте. Ні.
Маємо.
Ні.
Маємо.
Ні. Грузити насильно не маєте.
Та ні. Поки не перевірити, не можна знімати військових.
Та чого це? Ну в смислі?
Та військових не можна.
Хто військовий?
Для чого?
Так вони в цивільному.
Для чого ви їх знімаєте?
Вони в цивільному, ще раз кажу.
Для чого ви їх знімаєте?
Так вони в цивільному.
Ви йдете кудись? То йдіть, займайтеся.
Да, до нього. Ні. Ні, я побуду тут.
Займайтеся. Ми маємо перевірити людей.
Так, все, по машинам поїхали, сюди проведемо. Якщо ви, якщо ви,
Що за детский сад? Що за детский сад?
якщо ви не пред'являєте документи, ми їдемо на
На три години.
М?
Я не не маю права.
Мене теж не йдеться відеозапис.
Це хорошо. Но ви силою не маєте права грузити.
Комендантський
Протокол затримання складайте і вперед. Без протокола ніхто нікуди не, не їде.
Так, тож ми хочемо документи вияснити.
Ну так.
Потрібні документи.
Складаємо.
А вони громадяни Росії можуть бути.
Складайте протокол затримання.
Я тебе не трогаю.
Да.
Це хто так рішив, що вони громадяни?
А? А ну вони не пред'являють документи.
А ваші до... А ну, а покажіть свої документи. Може, ви громадянин Росії.
Що ви робите?
Що ви бігаєте, блядь, як за дітьми нахуй?
Ей, що
Документи.
Я вас трогаю.
дергаєте?
Дівчинка, будьте добрі.
Вони не предоставляють документи, поліцейські.
Документи покажуть і всі, питань нема.
То чого ви їх шарпаєте?
Покажіть свої документи.
А чого вони документи не покажуть?
Покажіть.
Кому?
Я громадянин України.
Я йому показую. До вас питання є?
Не шарпайте.
Я громадянин України.
Ну, так і що?
Так я бачу, що я не...
Ви можете
Що
Так я не
запит, можете запит
шарпаєте?
знаю, хто ви.
подати.
Що таке?
Так я не знаю, хто ви.
Руки заберіть.
Так я не знаю, хто ви.
Підійди сюди. Підійди до поліцейського.
Підійди до
Покажіть свої документи, хлопці.
Підійди до поліцейського. Руки забери.
Хлопці, покажіть документи і йдіть. Ніхто ж нічого не каже. Покажіть, будь ласка, свої документи і йдіть. Покажіть, будь ласка, свої документи.
Документи покажіть.
Окей, я вам покажу.
Все, покажіть.
Чекай, я покажу вон поліцейський.
Все, показуйте документи, йдіть, йдіть з Богом.
Покажіть. Відійди.
Відійди, говорю, поки, блін, при пам'яті.
Та ніхто нікого не рухає. Все, я,
Какой?
А чого, чого ви в балаклавах?
я подивлюся ваші документи, будь ласка. Я
Я
Холодно на улице, ви бачили,
не дивлюся.
хворію.
що?
А може ви Д Р Г, бля?
Да?
А покажіть документи
Может,
А може ви, а ви документи покажіть.
можна? Можна подивитися документи? А?
не надо, не, не надо.
Зараз поліцейський до вас підійде.
Комендантський лист чи що це?
Да.
Зараз поліцейський до вас підійде.
І що, всі тут вписані?
Да.
Всі вписані, а ну покажи.
Всі вписані? А покажіть документи. Документики можна побачити чи ні?
Вам, до вас не звертались, поэтому ми не, не повинні вам.
Ну так а як? Я як громадянин України бачу протиправні дії.
Ви можете подати запит.
Є поліцейський, боже, Вот поліцейський.
На кого? Так я навіть не знаю, хто ви. Так та зараз форму поліцейського можна купити на базарі, блін.
Подайте скаргу. Подайте скаргу. У нього посвідчення є.
Поліцейський, скажіть, пожалуйста, а чого ви стоїте дивитеся? Ну, їх не, це, це ж не можна, ви ж самі розумієте.
Ну, їх шарпають. Ви за нашу безпеку.
Що не можна?
Ну, не можна шарпати.
Ну не можна отак от дергати.
Зараз на даний час
Ото хто такий,
По нашій
проводиться перевірка документів.
ото хто такий в балаклаві? Чого вони в балаклавах?
Конституції це обмеження прав людини.
Є в них всі відповідні документи.
Чого вони? Та хай покажуть ці документи.
Так є ще, крім прав, ще обов'язки.
Я йому кажу, покажи документи.
Показали людям.
Ви не знали про це?
Кому показали?
Я про це
Людям, які
Так ні один,
дуже хорошо знаю
перевіряють.
ні один з
більше вас.
Ну, а які обов'язки є?
балаклав не показав документи.
Людям, які
Ви не
У
перевіряють, їм показали документи.
маєте права їх шарпати.
чоловіків які є обов'язки? Виконувати військовий
Хто показав?
Ви не
Ніхто нічого не показував.
держави.
маєте права їх шарпати, ви не маєте приміняти силу.
Так якщо вони уходять і не пред'являють документи, що робити?
Ви не маєте права приміняти силу.
Як це немає? Так пред'явіть документи треба.
Скажіть, хай пред'являть документи
А як реалізовувати?
Ви не маєте права
ці двоє в балаклавах.
Это ви так думаєте.
приміняти силу.
Їм пред'явили всі
Добре.
Я
Так
документи, ще
Якщо ви так
хай
знаю.
раз вам кажу.
вважаєте, пишіть
покажуть ще мені, я теж громадянин України.
А вам на якій підставі вони мають?
Ну то
запити, скарги
Вони зараз спілкуються,
покажіть ваші
все.
зараз якщо це нормально в них.
документи, я напишу.
Є у нас е,
Хочете поспілкуватися, поспілкуємося.
Ваші лічні
Т С П.
Ну ми маємо перевірити вас по всіх базах.
документи. Що що? В С П?
Ви
Я хворий, я хворий,
Т Ц К Т С П.
Т Ц К та С
Так.
ви розумієте,
П, то у вас взагалі
Ну.
смертельно хворий і був направлений, я пройшов В Л К, я
обмежені права в Т Ц К та С П.
Достатньо
Ну.
недоступний.
У вас
нам
Андрій Васильович.
немає таких прав.
надають дані.
Почекайте.
Це вам так
Муляр Андрій Васильович.
Мені не здається, я дуже добре знаю.
здається на самом деле. Та ви що?
Да ви що?
А ви що, юрист у вас не служить?
Андрій Васильович.
Да, я юрист, у мене є юридична освіта.
У мене теж.
Ага, я бачу,
Поздравляю.
дев'яносто третій.
що ви робите.
А ваші як документи? Покажіть ваші документи. Покажіть свої. Число і місяць скажіть свій, Муляр Андрій Васильович. Ще раз.
Ну, сами концерты устраиваете просто.
Це ви тут концерти устраюєте з присягою.
Ще раз скажіть, я ж не, не записую.
тридцять перше нуль третє дев'яносто дома на старшого.
Що ви нарушаєте? Ви права людей
Та як що нарушаємо?
Що ви
нарушаєте.
Та як що нарушаємо?
нарушаєте?
Під'їжджає калимага, бля, вискакують з нею.
Поліція під'їхала, ви що, бачили?
Стоять, в смислі стоять, бля.
Вот під'їхала поліція.
Ви що на приколі?
Ви як это?
Стоять. Та в нас поліція зараз така сама, як і ви.
Поліція під'їхала. Ну
А ви, а ви,
Що ви це?
так якщо ви нікому не вірите, що з вами розмовляти?
ну ви ж, що ви оце підставляєте?
Ребят, так що ж вірите? Ми будемо вірити скоро, ще
Та що ж, так а що в
Що їх
чуть-чуть, ще
стране війна?
шарпаєте?
капелька буквально і побачите.
В стране війна, військовий
Поліцію перевіряють.
Побачите.
стан. Ви не,
Ну, а ці що їх
В нас в, в
вам ніхто про це не каже.
шарпають?
країні війни нема, війна не оголошена.
Ну, чекайте.
Вам це не кажуть?
Вона не оголошена.
Я
Ну,
І вас тут
вибачаю, а як
оце, оце,
дуже багато.
розказую?
оце без форми, я його,
Ви, ви,
Там нема кому воювати, а вас так до
а от я його бачила
я вибачаю мене.
хрена, що, бля, я...
А?
Вас так багато, а воювати нема кому.
Ви особисто
А чого ви не йдете?
А ви що?
знаєте цих людей?
А ви знаєте особисто, хто воював, хто ні?
Це люди. Ви не
Ви
Що
маєте права таких.
що?
ви про всіх кажете?
Всі ми люди.
Якби ви
Як про всіх?
Ви що, блядь, треба отаке робити?
Для чого ви про всіх кажете? Ви знаєте, хто
Я
У
воював, хто ні?
законодавство, згідно якого ви маєте захищати людей, а не кришувати оце
мене, мене дуже багато друзей воєнних, і всі кажуть, що Т Ц К це...
То, що хто каже, це...
Я не буду говорити.
Та кажіть, що, на
Ну я думаю, так, так,
У мене чоловік
камеру не хочете казати, що
так, так, а зніми балаклаву.
був п'ять років п'ять місяців
я не хочу,
Так зніми.
знайшов.
не
Він був військовослужбовцем, а чоловік забирав людей туди відправив відносно,
Ну зніми, чого ти, а чого ти боїшся? А чого ти боїшся? Зніми балаклаву. Ну зніми балаклаву.
А я що, комусь щось представлявся, що?
я як не знаю, було.
Ні, то зніми балаклаву.
І оце вони жодних страхують.
Ну чого ти боїшся? Ну ти ж не робиш нічого поганого. Зніми, диви, ти ж бачиш моє лице.
У мене
Ну, зніми своє, зніми балаклаву.
Я не знаю.
Я не
У вас є запит,
А ти що? Чо?
Дядьки, давайте, гарного вам
Нащо оце робити?
є запит, ви можете прийти.
дня. Що, пішли, Ілля?
Що?
Да.
Я вас не трогаю.
Ну все, слава Богу, все, пішли.
Все, вільні, пане поліцейський, перевірили?
Давай, удачі.
Почекайте, я ще не закінчив. Ви мене чуєте чи ні? Почекайте, кажу.
Блін, в мене немає
А ви взагалі
Ще не закінчили
часу.
бачите.
Це не закінчили перевірку.
Так оце навіть поліцейських не поважає, блядь.
Та ну.
Як з ними поводити?
Ну і що?
А вас вообще ніхто не
Це, ран... Це раніше
По-перше,
Я ж з
затримана особа,
поважає.
ними нічого не.
спілкуй, навчіться
люди добрі.
Вас, во- вас
спілкуватися без
Я
вообще ніхто не
мата і на
Так ви
спокоїв.
ви звертатися.
ведіть себе нормально. Ведіть.
Це
В
Нормально себе ведемо.
для початку.
Так не треба бігати, кричати, що
країні війна йде. Ведіть себе нормально.
Так
Чого ти не
стоять, блядь.
ви, ви, ви ж не ведете.
воюєш? Війна йде, бля.
Ви там були вже всі.
Були.
Почекайте.
А У Б Д, покажи У Б Д.
Я нічого не зобов'язаний
Почекайте до повної перевірки.
Ви
Ну, звісно, не
показувати.
хто такі, що ми вам щось маємо показувати?
зобов'язані, блядь.
Поїхали.
Так а ви хто такі, що я вам должен щось
Ну так що ви сюди підійшли?
До вас питань вообще
показувати, блядь?
До вас ніхто не звертався.
ніяких, ніхто не просить вас.
Я підійшов сюди, тому що бачу неправомірні дії,
Бо тому що вам, де-
Тому що ви
блядь.
вам нема чим
для
Ми вас
зайнятися.
начала
Є чим зайнятися.
перевіряли всі знають, вас- до вас питань ніяких.
Ну то йдіть займайтесь, будь ласка.
Які до вас питання? Чого ви повинні хто там щось показувати і розказувати, якщо до вас питань ніяких?
Ну так а чо?
От скажіть, будь ласка.
А я бачу неправомірні дії. Я маю помагати.
Так напишіть запит.
Ну, так вон до поліцейських
Та не на, на кого, якщо, якщо ви в
Як і все?
звертайтеся.
балаклавах.
Так як на, а на кого, а на кого?
А ваші документи можна побачити? Ну
Я,
дай свої
покажіть свої документи.
я до вас звертався.
Ну покажіть.
законодавство
Ну чого ви боїтесь?
Я до вас звертався.
Ну покажіть.
Я не боюсь, я показав хлопцям.
Ну ви ж знаєте, що ви ж знаєте, що потім, що потім за, за вас теж візьмуться.
Приїжджайте, приїжджайте в Вінницький. При, приїжджайте, приїжджайте, ми з вами
Ну ви ж знаєте. То куди приїжджати?
Ребята,
поспілкуємося, я вам покажу все.
Куди приїжджати?
почекайте до...
Ну, я ж сказав, а звідки ми?
Почекайте. Почекайте. Я ж вам сказав, до повного, до повної перевірки.
Об'єднання Т Ц К Та С П. Місто Вінниці.
Ой, ребята, дограєтесь ви, я вам кажу.
Ну ви ж хотите, ви як хочете? Я не, не пойму вашей логики. Що ви хочете вообще?
Що?
Як у нас должно бути все в державі?
Я, х- в нас має бути в державі все чітко.
Ну, в державі добровольці закон. Я, я пройшов у військо двадцять другого року, березні, да.
В двадцять другому році добровольців було отако просто.
Березні двадцять другого, да, совершенно верно. Я двадцять другому зайшов, о, дивіться.
А через те, що зараз іде такий рух, ніхто не хоче йти воювати.
Ні, дивіться, двадцять другого року, березня, я прийшов добровольцем, у мене три дитини неповнолітні, я чотири роки на війні.
У мене теж.
Ну, так як ви, а чого, чого зараз, чого зараз не йдуть люди воювати?
Я теж йшов.
Тому що всі, хто хотів, вже відвоювали, понимаєш? А хто сидів і не бажав все, сидять далі.
Всі... А хто, а, ні, той, хто, а той, хто бажав воювати, вертаються.
А обов'язок, конституційний обов'язок, конституційний обов'язок є.
З документами проблема.
Що у мене нормально з документом?
Ні, в тебе з документами біда, ти маєш свої
Покажи свої документи.
Так він же показав документи.
документи. Чуєш?
В чому проблема?
Нас полісмени не затримують.
Так поліція ж не затримує. В чому проблема?
Ну, не відпустили вас.
Масочку можеш зняти, друже? Зніми, покажи лічико. Секунд, блядь. Активісти йобані, конечно, конечно. Ну що, ти знімеш балаклаву, друг, чи ні?
Вон, лица наших Т Ц К. Звезда.
ССЫКУНЫ ебучі, блядь. Давай, давай, пиздуй нахуй віце, блядь.
Море. Ну, я в шоку.